Наймолодшому МНСнику одеситу Кирилові усього 6. І попри те, що середній вік учасників змагань 14-18 років, хлопчина серед старших товаришів задніх не пасе. Переконаний, його майбутня професія – рятувальник.
Я могу лучше взрослых сделать, ну вот, перепрыгнуть паркан, ну, пробежать по буму не очень. Ребята как ребята, такие нормальные, эффективные.
Цьогоріч всеукраїнські змагання перетворилися на міжнародні. До України прибули команди з Білорусі, Росії, Словаччини, Польщі. Усього 250 юнаків та дівчат. Словаки в Україні вперше. Директор тамтешньої школи МНС розповідає, приїхали, щоб набратися досвіду в українців.
Уровень первый класс здесь. Первый класс, потому что у нас пока такого соревнования нету, и мы стремимся для того, чтобы этот позитивный опыт привлечь для нас.
У перший день змагань учасники долали перешкоди, гасили умовну пожежу та надавали першу допомогу під час техногенної катастрофи. Діляться, найважче було рятувати постраждалого з висотної будівлі.
На тренуваннях тяжко по-своєму, але на змаганнях ми якось нервуємось, переживаємо, щоб все у нас вийшло добре, щоб все було добре. Ми так, ну, переживаємо більше, ніж важко, більше переживаємо.
Ініціатори акції – Всеукраїнський дитячий рух «Школа безпеки». Він уже 12 років поспіль проводить змагання серед майбутніх рятувальників.
Тут є сила, є воля, є мужність, є відповідне розуміння тої справи, як приймати швидко, правильно і оперативно рішення. Це нам для будущих фахівців Міністерства надзвичайних ситуацій досить-досить потрібна справа.
Завершаться змагання наступного тижня. Команд переможців нагородять у середу. Леся Валерієва, Віталій Денисенко, Луцьк, 5 канал.